Дужі народ, і сьогодні ми пограємо в гру The Supper. Ну, це, коротше, це хорор. Невеличкий хорор. Отак. New game. Відразу гра нам натякає, що це хорор The Supper A Bite Size Game від Октавії Наварро. Типу, піксельна гра, що? Не знаю, за що ми граємо. Пс, міс Апплтон. Прокидайтесь. Тут ще історія є. Вибачайте, міс Апплтон, я знаю, ви вже маєте старі кістки і все таке. Раніше все було набагато простіше, чи не так? Але немає часу на спогади. Погляньте на годинник. Йолі квасолі. Клієнти прибудуть з хвилини на хвилину. І ми не хочемо продовжувати чекати з пустими штуками, чи не так? Чи тарілками. Спеціальний соус. Риба меч. Штуш-штуш. Так. Це нам не треба. Ні. А. Жаринку. На що мені жаринка? Так, порожній цей. Та що ти на все це? Плечима знизу. Ну, пішли. А, запалити цей. Ота. Я знаю, темно тут. Десь світло, яке зробить це місце більш привітним. Ось все. Хороша ідея. Чудова робота, міс Епплтон. Зараз нам просто потрібно почекати, щоб почали приходити душі. Порожня ця з водою. А, до мене дійшло. Нема ніг. Які чотири руці і прикольно. Прикольно, Апплтон. Що таке?
Не час ходити на прогулянку, міс Епплтон. Я відчуваю запах свіжих клієнтів, які зараз прийдуть. Чому б вам не піти і зробити якийсь щось особливий соус, який вже мав би бути готовий? Ну, пішли. Відправив нас на кухню. Паршивець. Що це таке? Не знаю, що це таке. Це типу сюди? Це ні, то ні. Кого біса? Пахне смачно. Ти чув це, міс Епплтон? Коні вже ржуть там. Вони йдуть. Думаєш, це вони? Не знаю. Відвідувачі. Хочуть жерти. Поглянь, скриня. Ці люди виглядають, що знають собі ціну. Знають, що хочуть. Давай знайдемо місце, щоб їх розсісти швиденько. Тож, що хотіли ці джентльмени почати? О, нормально. Приправлена червона риба меч, персонально, особисто це улюблене, це аж слюньки течуть, що це від цього. Багато омега-3. Ти чула це, міс Епплтон, рука на цьому з кимось, таку штучку. І ти цей рецепт не маєш права відмовити нашим відвідувачам. Саме так, ти помиляєшся, що?
Дивна гра. <laughs> Окей, чудовий вибір. Піджіон в соусі рози, рожевому соусі. Наша шеф-кухарська особливість. Отже, це гостра червона риба меч для чудовиська, що контролює розум ліворуч. Голуб із рожевим соусом для хворого старого праворуч. І чудова рука та тушкований язик для небезпечної на вигляд блакитної акули посередині. Звісно, все це приправлено нашим смачнющим секретним соусом. Ну ж бо, міс Епплтон, ходіть і приготуйте, знайдіть інгредієнти. І не забувайте перевіряти наш список рецептів на кухні, на стіні, якщо ви маєте якісь проблеми з пам'яттю. Ну окей, пішли. Ну, пішли звідси. Пішли на пошуки інгредієнтів. Терпіння, міс Епплтон, терпіння. Голуб. У-чу-чу-чу-чу. Що це таке? Та що ти лиш цей? Руками. Я сподіваюся, ти не думаєш забратися сюди нагору. Так, якась таверна Йойос Лобстер — найкраще місце в місті для перекусу. Ну, пішли. Мотузка. Дуже дратуєш, рибалка. Був колись. Бідолашний старий Піт, я завжди знав, що рано чи пізно він втратить голову. Мокрий черевик. Нащо мені черевик? Ну окей. Голуба шпурнути чи що? Вибач. Це головний інгредієнт для нашого голуба, приправленого розами. А тепер закінчуємо страву. Ну, лиш на все знизу і плечима. І це дратує.
Особисто мене це дратує. Що мені з цим голубом робити? Чудова робота, міс Епплтон. Голуб у рожевому соусі з троянд готовий до подачі. Так, кому він? Цьому чуваку. Bon appétit, monsieur. По його блідому обличчю можна було зрозуміти, що йому справді сподобалася його остання вечеря. Не хвилюйся, вони звикли до непритомності в тавернах. Вони не помітять, що він перестав дихати. Так, ножиці. Ну, ножиці це тільки сюди. Ідея, щоб цю мотузку чик-чик. Полізли. Ага, це пастка якась. Капітанська каюта. Я думаю, я знав цього хлопця. А дозволь мені скуштувати його кров. Сіп. Що таке сіп? Не знаю. О, так. Типу сьорбнув. Згадав. Капітан Клінт МакМюррей. Моєї другої сестри чоловік. Виглядає, що він уже нічого не хоче, Клінт. Ну ок. Ця розсада виглядає геть висохлою. Нам потрібно знайти, чим її полити. Це зрозумів. Повна води. І що це виросло? Перець чилі. Так, тепер би вилізти звідси. А, ось сьо.
Ю. Зачекай, чекай. Особливий соус повинен бути доданий в кінці. Міс Епплтон, просто слідуйте рецепту. А де той рецепт? А, це отак. Ідеально, ці два головні інгредієнти. Тепер закінчіть страву. Чудова робота, міс Епплтон. Наша гостра риба меч готова ж до подачі. На. Bon appétit. Отак, задоволений шлунок. Цей делікатес це задоволення, за яке варто померти. Ха-ха. Чи ви так не гадаєте, міс Епплтон? Це ж весело, ну ж бо смійтеся. Хе-хе. Так, це те, що нам треба. І це те, що нам треба. Окей, не все так. Не все так погано. Рука. Так, а де рецепт? Ага, оце рецепт, добре. Рагу з рукою та язиком. Одна пухка людська рука, додати один слизький свист, полити спеціальним соусом. Ага, все ясно. Голову по рожевому соусі. Один дикий голову полити спеціальним соусом. Гостра червона риба меч. Один хвіст блакитної риби меч, додати перець чилі, полити спеціальним соусом. Ну, ці дві знайшли. Ага, треба. Мені недостатньо. Жирно тепер. Ідеально. Тепер дві головних інгредієнти і завершуємо цю. Що, робота, ця рука, рагу з руки і язик готовий до подачі. Ну, готовий та й прекрасно. Bon appétit, мій дорогий друже.
О, ще один задоволений відвідувач. Такий смачний делікатес не може не вразити навіть найвибагливіший шлунок. Чудова робота, міс Епплтон. Подача була бездоганна. Я не думаю, що наші відвідувачі матимуть якісь претензії, чи не так? Чудово, тепер можна прибрати всіх з їхніх місць, щоб привертати менше зайвої уваги. Угу. Тому все по уайлю. Це дуже-дуже змінилося. Ну окей, беремо цю. Чудова ідея, міс Епплтон. Це доволі зручно, щоб вибрати тіла назовні. Дям-ді-ді-дям. На глибині 10 сажнів дорогою до пекла. І йо-хо-хо-хо, і бутилка. О, ви ще тут? Ось. Ми ніколи не використовували шліфувальну машину з такими великими зразками. Але сподіваємося, що кістки не зламають їх. Ясно. Не це не шліфувальна, а соковижималка. Чудова робота, міс Епплтон. Ви старанно виконали свою роботу. Ось такий ось ресторанчик. Опа. Дякую тобі, міс Епплтон. Я ціную все, що ви для мене зробили. Нарешті мені дозволено відпочити, і тобі також. У мене так багато гарних спогадів про те, як ми з тобою працювали пліч-опліч. Ти була моїм найкращим другом. Коли ці звірі витягли мене з нашої кухні, я зрозумів, що мені кінець. Клянусь, я не крав той золотий самородок від їхній. Я був чесним і...
Ага, тепер ясненько. Те, що я знав, коли вони це зробили, було лише однією річчю, яку я знав про... Ну, коротше, нам показали історію, що не все так оце просто. Що не прийшли ці монстри, це просто вони помстилися кухарі. Поки я мучився, задихався в цій скрині, куди мене поклали, було лише одне, що я знав напевно. Ти ніколи не заспокоїшся, доки не знайдеш мене мертвим чи живим. Мені дуже шкода, що тобі довелося втратити здоровий глузд на цьому шляху. Будь ласка, знайди тихе місце, щоб поховати мої кістки біля старої криниці, де я любив проводити час. Час мені йти, міс Епплтон. Солодких снів, моя дорога подруго. І прощавай. Як історія розвернулася різко. І навіть щось таке я не передбачив навіть. The Supper. Супчик чи що? Нормально, прикольна історія. Цікава гра. Коротенька, але й цікава. Мені сподобалося. Пишіть, як вам. Цікава, зрозуміла, коротенька історія, хоча на початку ти думаєш, на що це все робити. <laughs> Нормальні загадки, якщо так нормально не тупити. Опа, голуб. Дякую за гру. Я сподіваюся, ти насолодився цією маленькою. Будь ласка, підтримай цього розробника, тож ми можемо продовжувати створювати гру. А ти можеш також артбук купити з DLC. Дякую за що цей пограв чи що. Все. Добре. Така ось гра, таке ось завершення її. Тож дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі, а найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.